Мої вітання вам, дорогі друзі. Ви знаєте, щоразу, коли я читаю якусь добру звістку, чи то від Матвія, чи від Марка, чи від Луки, щоразу я дивуюся. Но не могла людина такого написати. Так, написано людиною, але не від людини. Я зараз зачитаю текст з Євангелія від Марка і зверну нашу увагу на такий контраст, так, який представляє Марко. 14 розділ з 3 вірша. Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого. Коли він сидів за столом, прийшла одна жінка, яка принесла алебастровий глечик із дуже дорогим чистим нардовим миром. Вона розбила алебастровий глечик і вилила миро на голову Ісуса. Однак деякі з обуренням говорили між собою: навіщо така трата мира? Це миро можна було продати більше, ніж за 300 динаріїв та роздати бідним. Отже, вкотре і вкотре, в дуже тонкий спосіб, Біблія представляє цей контраст. Здається, хто-хто, а учні точно мали би розуміти, хто поряд з ними. Сам Всевишній в тілі біля них, а вони біля нього, і навіщо така трата мира? Та можна було якось по-іншому з цим миром обійтися. І докоряли їй. Давайте уважно подивимося на те, як Марко представляє взагалі появу цієї жінки. Він вживає 4 дієслова. Прийшла одна жінка, принесла алебастровий глечик, розбила алебастровий глечик і вилила миро на голову Ісуса. 4 дієслова, 4 дії, які зробила ця жінка заради Христа. І це викликало обурення тих, хто був найближчим до нього. А контраст в тому, друзі, що за таких, саме за таких він помер на хресті. Таким він приділив час тут на землі. Таких терпів, таких захищав, таким довіряв.